Підписуйтесь на мій канал, я буду вам за це дуже-дуже вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Що тут у четвірочок? А в четвірочок шестірка жезлів. Ви переможець. Яку б справу не робили, що б ви не робили, що б не казали, куди б не їхали і де б не були, у неділю ви переможець. Вами будуть восхищатися, вас будуть благодарить, співати вам оди, можливо, в когось свято яке, і компліменти, ну, восхищення вам, я б сказала так. Шестірка жезлів. Це перемога, визнання вас переможцем, да, лаври. Ви будете на п'єдесталі такого признання. З чим це пов'язано? Ну, це може бути, знаєте, як сказати, ваша перемога, поясніть, оце мені непонятно. В якоїсь справі. От, можливо, є якась, ну, проект, наприклад, чи щось таке, да, от, і вам треба перемога любою ціною. І ви, наче ви перемагаєте цьому, от у вас так якось, можливо, це була якась конкуренція, можливо, це була, знаєте, як тестування, да, або по сімірки мечів це може бути, знаєте, як пройти конкурс, да? Якась така, отбор, кастинг якийсь, да? От ви як наче пройшли, змогли з якоюсь такою справою, по трійки, з вашим якимсь проєктом, з вашою якоюсь задумкою, реалізацією її, де ви як наче виграли. Це може бути і для домашніх. Да? От у вас є якась ідея домашня, да, щось ви там собі придумали. Всі хочуть, наприклад, поїхати кудись в одну сторону, а ви от щось прийшли, кажете, а ми можемо і так, і так, і отак. І ваша, скажімо так, ваша пропозиція, вона для домашніх скаже: вау, да, клас, це правильно. Ну, от ви будуть вас сказати, да, твоя ідея сама краща. Да, от. Результат. Ну, я хочу вам сказати, результат цієї, ну, все ж таки, а чи получиться, знаєте, все одно буде сумнів якийсь у вас, незважаючи на те, що ви переможець, вас підтримали, да, от ви дійшли до своєї цілі, там, як ви хочете, ви свого добилися, але от взяли вінок слави, да, лаврів оцих, а потім засумнівалися, а правильно, може не треба.